Шановні друзі, сьогодні на історичному факультеті відбулася справді важлива, справді історична подія. Вона пов'язана з тим, що ми підписали угоду, важливу рамкову угоду з Інститутом сходознавства про співпрацю між Інститутом сходознавства Академії Національної академії наук України імені Агатангела Кримського і історичним факультетом Київського університету. Чому ця подія має таку колосальну вагу? Справа в тому, що будь-яка провінція відрізняється від метрополії саме тим, що тільки в метрополії розвиваються такі галузі наукових знань, готуються такі спеціалісти, які потрібні для міжнародних зв'язків, які потрібні для вивчення інших держав, для вивчення інших народів. Та? А в колонії, здебільшого, якщо й готуються спеціалісти, то спеціалісти, власне, для крайових потреб цієї колонії. На жаль, Україна десятиліттями, якщо не століттями, була колонією. І підготовка спеціалістів в Україні велася з огляду на забезпечення потреб в кращому випадку, особливо в гуманітарній сфері, в кращому випадку тільки України. І після того, як в 91-му році ми стали незалежними, з жахом виявили, що у нас за 50, 60, 70 років до того були знищені цілі наукові школи, цілі наукові галузі, що в нас винищені були найкращі перекладачі, що в нас винищені були найкращі сходознавці, найкращі історики, найкращі літературознавці. І очевидно, що з огляду на це перед нами залишається велетенське поле для роботи. І цього року історичний факультет розпочинає абсолютно піонерську програму із набору студентів на спеціалізацію історик-сходознавець. На спеціалізацію, яка дасть можливість студентам оволодіти іноземною східною мовою, на вибір арабською, турецькою, китайською, на рівні, яке це забезпечують відповідні лінгвістичні факультети, лінгвістичні вузи. І з іншого боку, студент зможе отримати також широку історичну спеціальність. Тобто мати колосальний кругозір, який дозволить йому працювати в будь-якій галузі, пов'язаній із науковою роботою, із дипломатичною службою, із службою в економічних торгівельних представництвах і так далі.
Тому сьогоднішня наша угода про співпрацю з Інститутом сходознавства для нас є надзвичайно важливою, тому що саме в Інституті сходознавства на сьогодні сконцентровані найкращі спеціалісти-сходознавці, найкращі спеціалісти, які знають східні мови, які знають історію Сходу. Колосальна бібліотека, на базі якої можуть проходити практику, зможуть проходити практику наші студенти. І, очевидно, зливши, додавши ці ресурси, які є в нас в університеті і які є в Інституті сходознавства, ми справді зможемо підготувати гідних спеціалістів, спеціалістів, які будуть репрезентувати справді незалежну державу, а не колонію чи напівколонію.